Невже Третя світова війна розпочалась? У ніч проти 10 вересня понад десяток російських шахедів атакували повітряний простір Польщі. Дрони намагалися збити польські військові. Один шахедів влучив у військову базу підрозділу тероборони, що за 80 кілометрів від Варшави, інший – у житловий будинок. Це перший випадок, коли країна НАТО зазнала такого нападу. Про це пише видання РФМ-24 з посиланням на речника президента Польщі. Невже Третя світова розпочалась? Саме такі повідомлення масово ширяться мережею. Що про це думають запоріжці та гості міста? Далі у рубриці «Точка зору».
Вчора я думала, що вже серйозно почнеться Третя світова. Але я можу з впевненістю сказати, що я до неї готова. І я вже за ці 4 роки повністю прийняла ситуацію, що якщо я навіть і помру, то я багато чого встигла зробити. <laughs> Ми живемо в Запоріжжі, де постійні обстріли і постійна тривожність багатьох людей. Тому мені здається, що люди вже навіть краще відносяться до тривожних ситуацій, ніж до якихось радісних.
Чесно, моє мнение, це провокація. Дуже велика провокація. От і все. А там буде видно.
Може, не те, що прям зупиниться війна, але стануть менше обстріли, менше будуть загарбувати наші території.
Країну НАТО це якось вплине на допомогу Україні військову?
Навіть не знаю, може, навпаки навіть буде, бо зараз підуть сили ще й на інші страни.
Пробують НАТО. Я так думаю. Зараз з Америки багато зависить, як вони відреагують. Ну, а так.
Як це вплине на військову допомогу Україні?
Ну, должно вплинути, я так думаю.
Позитивно, негативно буде більше і менше.
Я думаю, позитивно буде. Європа нікуди не дінеться, і ми нікуди не дінемося. Так що будемо сподіватися на найкраще.
Ну, на допомогу Україні це ніяк не вплине. Як допомагали, так і будуть допомагати. Похоже на российскую тактику, понимаете. Они просто испытывают нервы, да, испытывают слабые места, нащупывают. Ну, это же подлецы, понимаете, они в открытую же не пойдут, понимаете. Если в открытую, то поднимется все НАТО. А тут понюхать, попробовать, как будет реакция, какая будет реакция поляков. Им не дадут достойную ответку. Я бы дал бы, конечно, допустим, если бы я был у руля, вмазал бы так бы по той <coughs> России, что мало бы не показалось бы, да, чтобы им отбить охоту Эти шахеды. Что им мало Украины, так они еще полезли. На кого они полезли? Они же на НАТО полезли.
У нас, як завжди, будуть всі збентежені і не більше, тому я не знаю. Якщо ми вже спимо і не чуємо, то я не знаю, як вони.
А як ви думаєте, ця атака може повторитися, якщо ніяк не відреагують?
Ну, тому да. Там же ж той, як його назвати, <laughs> пом'якше, сказав, що ви що забули, що Сталін подарував цю западну частину, тому вони візьмуть це і за них далі. Тому ні. Якщо не зреагують, то буде біда.